Тайм, я Богдан Цюпин. Світовий банк надає півмільярда доларів кредиту Україні на зміцнення фінансового сектора. Гроші повинні бути використані на реформування українських банків, що виявилися слабкою ланкою в умовах фінансової кризи. Загальна сума цієї кредитної програми Світового банку сягає 2 мільярдів доларів. Кредит допоможе провести аналіз стану найбільших банків України, а також реструктуризувати і рекапіталізувати ті банки, які цього потребують. Частина грошей піде на підтримку правових та інституційних реформ для підвищення витривалості й ефективності банківської системи. За словами директора Світового банку у справах України, Білорусі та Молдови Чімяо Фана, українська влада продемонструвала значні досягнення у стабілізації та реформуванні економіки. Однак через складність викликів, з якими зіткнулася Україна, процес реформ потрібно пришвидшити. Міністр фінансів України Наталія Яресько називає умови позики надзвичайно привабливими. Сторони сподіваються, що оздоровлення фінансової системи дасть поштовх відновленню зростання економіки, якого український уряд очікує вже наступного року.
Позика, яку ми залучаємо сьогодні, є надзвичайно вигідною для нашої країни. Ця позика обсягом 500 мільйонів доларів США надається Україні на 17 років, з яких перші 6 років є пільговими та коштує лише близько 1% річних. Але ця угода є значно більше, ніж просто вигідний кредит для України. Це наступний крок в посиленні фінансової стабільності в нашій країні, в оздоровленні її економіки. І це допоможе нам повернутися до економічного зростання, до створення робочих місць, до підвищення рівня життя кожного нашого громадянина.
We will continue to support Ukraine in this
Ми продовжимо підтримувати Україну в ці складні для вас часи. Влада вашої країни зробила дуже помітну роботу, але попереду ще більші виклики.
challenge.
Потрібно й далі рухатися шляхом проведення реформ. Важливо продовжувати виважену фінансову політику, щоб українська економіка відновила зростання. Наша мета – допомогти вам закласти фундамент.